На дворі червень, а на цінниках несподівана осінь. На місцевих ринках Запоріжжя яблуко, яке зазвичай поступається місцем черешні, абрикосам і полуниці, раптово стало головним фруктом сезону. Втім, увага не до смаку, а до ціни. На прилавках у продавчині Світлани сорт Декоста. Каже, кілограм вартує сто гривень.
Ну, месяц мы торговали яблоками восемьдесят пять гривен. Постепенно, постепенно цена росла. То есть и росла не так гривна два, а десять, двадцать, вот так вот. То есть еще на той неделе у нас были яблоки восемьдесят пять гривен. В прошлом году в это время я торговала яблоками Фуджи, самые вкусные яблоки, шестьдесят гривен. Я каждый год закладываю яблоки в холодильник.
Жінка ділиться, такої рекордної ціни на яблука не пам'ятає. Втім, каже, попит серед покупців є.
Ну, конечно, возмущаются, но они понимают, что не, не, не наша вина в этом. Покупают, но, опять же, если раньше брали два-три килограмма, сейчас берут два-три штучки. При моей памяти, сколько я работаю на рынке, такой цены никогда не было.
Місцева жителька Олександра каже, за цінами на яблука не слідкує. Втім, відмовлятися від фрукта не планує.
Це ще з того сезону і в таку ціну, тобто навіть не знаємо з такими морозами, з такою температурою, яка у нас була, по чому вони будуть взагалі, коли навіть виростуть на деревах. Мені кажеться, все одно вони будуть дорожче, ну, десь, десь дешевше, ніж сто гривень, ну, ціна не буде по тридцять, там, як в тому году була.
Ну а купувати взагалі будете?
Ну, звісно, будемо, тому що, тому що це вітамін, це для дітей.
Це дуже дорого, дуже. Мне, во всяком случае, это не по карману. Уже витаминов мало, а цены сумасшедшие. Поэтому м, я, яблоки уже сезонные фрукты хочется купить.
Ціни на яблука лише за останній місяць зросли майже вдвічі, розповідає перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Й пояснює, весняні заморозки суттєво вплинули на врожай кісточкових фруктів, тож через їхню відсутність попит змістився на яблука, а відтак зросла і ціна.
Є суттєві втрати, більше половини від потенційного врожаю черешні, вишні, абрикоса, кісточкових. Відповідно, маємо в цей період недостатню кількість на ринку пропозицій класичних сезонних ягід і фруктів, але оскільки у нас цього року є ці заморозки, є е, відтермінування збору через холодну весну, фактично яблуко залишається з точки зору попиту і, е, і пропозиції досить важливим фруктом. І е, через це е, ціни виросли.
Втім, за словами Тараса Висоцького, подальшого зростання цін на яблука не прогнозується та навпаки очікується зниження. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.